Якщо ви колись були в боргах, то точно знаєте оце дике відчуття скорішої віддачі тих боргів. От і у мене таке було. Все, що заробляла, намагалась кидати на картку, щоб швидше вийти в плюс. Але виявилось, що в кінці місяця мінус збільшувався. Все тому, що окрім кредиту є витрати на побут, харчування, якісь непередбачувані витрати. От і виходить, наче добра справа віддати борг, але яма глибшає. То що робити з боргами, котрі навіть при віддачі збільшуються? Віддавати, але не весь прибуток, лише частину. Всього 20% на погашення кредиту. Інші гроші розподіляю так. Одразу 10% сплачую собі, по-іншому фінансова подушка, 40% побутові витрати, 3% на радість. І це обов'язково, бо якщо не тішити мозок подарунками, він взагалі перестане думати про доходи, яма збільшиться. У мене є син, 7% кладу в його конверт. Це тренування, вкуснощі та іграшки. 5% на розвиток. Варто підвищити кваліфікацію по фінансовій грамотності, здобути нові навички – це завжди про додаткові прибутки. І залиш 5% на себе, щоб жіночі дрібнички не були спонтанні. Розповідайте, було у вас таке, що всі гроші на кредитку, а потім